Доброго дня.
Оце інформаційні запити ми робили, це всі відповіді надали згідно оцього, що дійсно це так, витягу.
Це робили витягу з поземельної книги. Ось відповіді є. Все згідно законодавства. Відкриваємо. Це Харків писав. Порядок. Хто має право, на якій підставі.
Це Харків писав, бачите?
Угу.
Бачите?
Ну, ви підписались. Ну, я чекав. Ось дивіться, ви мені дали, згідно чого, що у вас немає юридичної особи такої, тому ви надали на Харків.
Да. Да, правильно.
Ось я вам кажу, це вам Харків відповів.
Харків надав відповідь.
Я згідно цього, того, що ви мені надали відповідь, і згідно законодавства України, ось людина прийшла з заявою. Просимо. Що повинна вона мати? Заяву та копію оплати послуг. Копію оплати послуг вона не має получити.
Тут написано, що треба дати? Витяг. Так?
Витяг з поземельної книги.
А якщо нема державного акта, який він буде должен бути?
Прошу хвилинку уваги.
Звідкіля?
Ви можете зараз відкрити пункт 35. Там написано, що якщо немає цього витягу з якихось причин, що там повинно робитись?
Значить, я вам сказав, залишайте заяву, ми вам надамо відповідь.
Дайте, будь ласка, надайте
Расчетний счет, щоб ми перечислили на і договор заключили.
расчетний счет, щоб ми заплатили, щоб все в законному полі все було. Якщо ви не можете, ви в письмовій формі.
Я не можу. Іди, здали?
Що ви кажете?
Ну заяву здавайте і все.
Заява заявою.
Заява, ну, вона сказала, це воздух.
Ну, будь ласка, ви мене пойміть, є законодавство України, Підождіть.
Неля Анатоліївна сказала, це воздух, що таке?
Законодавство України, в якому вказано, що людина, яка хоче одержати витяг з поземельної книги, повинна предоставити заяву, свідоцтво, що вона є та чи не є особа, і копію оплати, так як це платна послуга. Будь ласка, надайте.
Я ж вам сказав, ідіть, здавайте документи і все далі
Надайте, будь ласка.
Так нам расчетний счет, а вона не дає расчетний
по порядку. Все.
Расчетний счет, будь ласка.
счет, на який перечислити оце, щоб документи були готові.
Ідіть туди, здавайте, я вам ще скажу.
Куди йдіть туди?
Ну, до Михайла Григоровича?
Дайте доручення або передзвоніть до неї.
Неля Анатоліївна послала до вас, каже, нічого я вам не дам, ніякого расчетного счета, це воздух, каже, і все, я підійшла до вас. І це не дійсно не воздух.
Я вас слухаю.
Значить, оставляйте заяву.
Заява заявою, копію мені надо.
Все. Заяву залишайте, є термін розгляду заяви.
10 днів.
Все, і ми розберемося. Що до чого.
Мені треба.
Вас запросять, значить все. Я більше я нічого не буду вам пояснити.
Прошу вас, будь ласка.
Здайте заяву, а то наші остальні проблеми.
Ну як ми їх вирішимо в законодавчому полі.
Угу.
Так ви можете написати відповідь, те, що ми не проплатили.
А отут мені зараз не треба те, що я можу, що не можу, можу вам зараз все побросати і зараз скільки все до цього.
Ні-ні-ні.
Я вам по-людському поясню.
Хорошо.
Здайте заяву.
Ну гаразд.
І ну чого його те саме?
Одне питання. Одне питання можна?
Вам що, щось срочно треба, щось горить?
Срочно горить, дуже горить.
Дійсно так.
Бо вже 3 года горить.
Без обману.
Ну так чого ви не кажете?
Ну так
Що?
Вам кажуть, все кажуть.
неудобно ж сказати.
Та ні, він на повишених тонах мені
Уже всі запити є?
Я не на
каже.
Ні, він так розмовляє. Я ж глуха, він так розмовляє.
повишених,
Я тільки вухо підставляю.
Зо мною
Я одне питання, тільки одне питання хочу задати. Якщо ви мені надасте відповідь, в якій вкажете, що ви не сплатили за послугу, відходи таке, все.
Ні, просто то воздух. Ну, так як і зараз сказала мені Неля Анатоліївна, вона мені сказала, це, каже, вас, це, каже, воздух.
у
Зареєстрований номер є?
Зареєструйте, це, каже, воздух.
нас проблем немає. Абсолютно немає.
Ну, хорошо, добро, добро.
Не було, я ось підходив.
У нас дерибаном не займаються так, як поїдуть в Харків, що там твориться, імеється в виду ДЗК і все остальне.
Ну, скоро автоматизовано буде.
Хто-небудь, що-небудь отут хоч намек зробив?
Який?
Ну такий, що та це треба щось там, та значить.
Зроби.
Ні-ні-ні.
Ні, ну.
Насчет оцього ніхто не робив, вибачте.
Отож, отож.
А коли підійшли, обратилися до вас, що треба так і так, нам сказали, ви не туди, вам нічого не, ви не туди, ви не по адресу в Харків.
Оце я тут 8 років, от на мене ніхто не подав.
Харків сюди, а Харків направив знову до вас і надавав відповіді.
Ні, ну що, ну був би, ні, ну ми обов'язані, у нас є
Понімаєте,
Конечно.
інструкція.
перефутболюють.
У нас є, був юрист, ми на місці тут вирішували.
Звернення громадян.
Ага, будь ласка.
Тепер немає юридичної групи.
Так.
Ми згідно інструкції, повинні, у нас внутрішня інструкція, який порядок надання відповіді. У нас я не можу поручити тому чи іншому. Був юрист, а це його прямі обов'язки, він відповідав за прийняття, відправлення і дача відповідей на звернення громадян, чи фізичних, чи юридичних осіб і так далі.
Угу.
У нас нема. Зараз ніку, я дверям не прикажу. Давайте відповідь і так далі.
Я ж нічого не кажу.
Опять про що я вам сказав? Реєструйте їх. От я би я вам сказав, що ми не приймаємо заяви.
Так. А заяви не.
О, а я сразу сказав, кажу,
Вона мені перезвонила, сказала, що заяви не приймали.
У мене питання. Коли я надала Нелі, чуєте, я
як це так?
Не.
надала ось це Нелі Анатоліївні, Неля Анатоліївна сказала, без цього документу державного акту, це, каже, воздух, каже, як хочете, не дам я ні расчетного счета, нічого.
Значить, ви здавайте заяву,
Скільки днів ждати?
10.
10.
Спасибі. До
а ми,
Дякую.
побачення.
то вже ми будемо дивитися, що
Хорошо.